Короче, козацтво, виїхали з боцманом. Тепер спокійно можу, бо я не можу, коли дуже нервничаю і мені мішає записувати відео, сказати, що я хочу, бо я вже забув, що я хочу сказати. По ситуації, блін, ну, скажімо так, вона, оці, блядь, брехні, стабільно тяжола, напряжена, контрольована, говно це все, блядь. Підари, їх вони накопичили той ресурс, який максимальний могли зі своєї сраної рашки-парашки зібрати. І зараз лізуть, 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 блядь. І вже там, де нема бронетехніки, там піхотою лізуть. І це бойня постійно. От ми тільки що були на одній з наших точок, а ми дуже, ну, дуже великій, скажімо, великій полосі працюємо. І понятно, що, ну, в різних же ж і напрямках, ну, в широкій полосі, просто не буду казати де, то заїхали пацани зараз, за сьогодні зробили вже 16 вильотів FPV, це 12, 11:40, да? 11:40. І завалили вже кучу підарів, кучу підарів, яка велику роль. А, це броня наша, що висить. Це пацани погнали на штурмовки туди. Це, кстати, штука дуже прикольна, вона ефективна. Ну, короче, якось так.